Добрий день.
Добрий день!
Тепер світ зір, де царство Бога.
Добрий день!
Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
Ще хвилька, і між нами тут стане Миколай святий. Він щирим серцем і дарами опиниться у класі тім.
Добрий день вам, друзі милі.
Добрий день!
Вас усіх вітаю щиро. Вже прийшло на землю свято, буде радощів багато. Веселиться цілий світ, сам Господь вам шле привіт. Ангели, любі ви мої, в книзі покажіть мені, чи рік пройшов для нас всіх плідно, чи діти вели себе гідно, чи мамі вдома помагали, а про дідусів не забували.
Святий угодник Миколай старанно все писали, знай.
Всі вчинки учнів, хороші, погані, в цій святій книзі ми нотували.
Ну ж бо, діти, сміливіше, йдіть до мене всі скоріше. Скажіть мені ви, діти, що навчилися робити? Чи молились ви в цю днину за добробут в Україні? Чи слухняними були? Мамі вдома помагали, а вірші підготували?
Так.
Ну ж бо розказуйте.
Попрошу у Миколая закінчення війни, щоб повернулись з поля боя дочки і сини, щоб розквітла Україна калиновим цвітом, щоб лунала наша пісня усім білим світом, щоб лани широкополі колосом налились, а та славна калинонька в лузі не хилилась. Стелись нашій барвіночку, радуй буйним цвітом, наша слава Україні луна над всім світом. Пошли, святий Миколаю, всьому світу волі, діточкам зростать у любові й щасливої долі. Слава тобі, Україно, герою народу, нехай знає увесь світ, якого ми роду.
Молодець!
Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись. От тих загадкових, красивих пакунків я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Ти замість от тих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Молодець!
Весело світить ошатна ялинка, хай сміх і пісні звучать без зупинку, хай буде щасливим і радісним рік для всіх і дорослих, і діток малих.
Молодець. Хто?
Хто Миколаю служить, тому святий Миколай, на всякий час помагай. Миколай, Миколай.
Для Миколая чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, ти засни і тільки його чекай, ти лише полегшеньки йде, якщо будеш ти добрий до людей.
Дзензелин, дзензелин, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая вчать. Дзензелин, дзензелин, вже не близько, щастя радість нам дарує новий. Завітає, як усі, і дорослі, і малі, що потрапить під ялинку, подарунок всім.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай, всякий час помагай. Миколай, Миколай, тому святий Миколай, на всякий час помагай. Миколай, Миколай.
Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди.
Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
Темну нічку в наш край е, спішить з небес Миколай. Янголятка зі святим ідуть з подарунками за ним.
Молодець, дуже гарно. Хто ще підготував віршик?
Миколая всі чекають, у віконця виглядають, до святині поспішає, темну нічкою рушає.
Молодець, гарно.
Де до кожної хатинки, до
Дитині подаруночки кладе, гарний настрій несе.
Ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай, тому святий Миколай на всякий час помагай.
Є, молодці!
Миколай, Миколай. Ой, хто, хто к ньому прибігає на поміч, йому прибігає, хто боронить душу й тіло, Миколай, Миколай.